Абсолютно для всіх. Для юних дівчат, для дорослих дівчат. І завжди він, той прищ, з'являється в самий-самий невдалий момент. Я під враженням хочу поділитися з вами своїм досвідом сьогоднішнім. Знаєте, в мене є золоте правило. Я ніколи не наздоганяю і не причиняю щастя. Я вже давним-давно позбулася від синдрому третьокурсниці, і я не даю нав'язливі безкоштовні консультації з метою зробити людину щасливою, а шкіру здоровою. Але в мене є винятки. Так, дійсно є, я порушую це правило. Ми сиділи в ресторані з дівчинкою, пили каву, спілкувалися. Її донечка займається з моєю Мелісою. Вона в неї репетитор, вона вчить з нею уроки. А дівчинка доросла, підліткового віку, і має світлу шкіру і висипку. І доволі таку, знаєте, потужну висипку. І ось коли дитина, ну вона ще дитина, це людина не приймаюча рішення, так? То, звичайно, апелювати хочеться до мами. І в цьому, дівчат, випадку я порушую свою заборону не наздоганяти і не причиняти щастя, і все-таки лізу. І от я говорю з жінкою, що там ми маємо в Аліси таку проблему, що вона має висипку, і вона з цього приводу переймається. І я кажу, що дуже потрібно було би дівчинці дати догляд антиакне. На що, дивіться, дуже важлива така історія, яка мене просто тригернула, зараз покажу, розкажу вам. На що вона мені відповідає? У Аліси повна кімната косметики. В неї є любе голубе. І тому я вважаю, що їй цього достатньо. А тепер уявіть ситуацію. Людина хворіє на виразку шлунку. Дитина хворіє на виразку шлунку. Її мамі кажуть, дивись, вона мусить харчуватися для того, щоб шкіра стала краще, тим, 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 тим. І я знаю точно, що її шкірі стане краще. На що людина вам відповідає? В мене повний холодильник всього. Дитина не має заборони ні на який продукт, я їй купую все, і в нас дійсно нема обмежень і всього повно. Здається абсурдним. І мені здається також. Мені також здається, що це абсурд. Коли шкіра хворіє, мусить бути монокомпонентна дієта. Ніяких подразників, розумієте? Ніяких подразників. Тобто ми не можемо мішати зборну солянку, аптечну мазюку разом з якоюсь умивалкою незрозумілою, зверху дати маску, зверху дати пластир від прищів. Не може так бути, тому що Прищі бувають різного походження. Так, вони гормонозалежні. Це однозначно. Вони спадкової етіології. Свою історію розкажу теж. Причина абсолютно різна. Так само і причина виразки шлунку. Колись вважалося, що це хелікобактер пілорі, але так само, як хелікобактер є в шлунку кожної людини, так і пропіонбактерія акне, дівчата, є в мікробіомі кожної здорової людини і приймає нормальну життєдайну позицію на нашій шкірі, поки шкіра не запалена, нема гіперкератозу, тобто епідерміс не витовщується, нема надлишку сального секрету і закупорки пор. Переводжу на людську мову. Поки ми здорові, в нас є все. Повний набір бактерій на шкірі, в тому числі пропіонбактерія акне. Коли є баланс між гарною мікрофлорою і патогенною мікрофлорою, наша шкіра живе здорово і здорово. Як тільки з тих чи інших причин, причини зараз не розглядаємо, цих причин дуже багато. У нас порушується баланс мікрофлори, ми отримуємо ріст пропіонбактерії акне, і вона починає чудити на нашій шкірі. Так ось, коли ми беремо серію антиакне, ми маємо потужний, реально і дуже швидкий результат. До мене приходила клієнтка, яка по фінансових питаннях не могла купити всю серію, і вона купила один лише крем. Я так не люблю того, тому що очищення і тонізування дуже важливе для хворої шкіри, прям дуже, як питний режим для хворого шлунку, так? І правильний питний режим, не Кока-Кола нам потрібна, та, а настій трав для шлунку, можливо, там ромашку попити. Та? Я коли мала дуже серйозний гастрит ерозивний, то мені давали шлунковий збір. Так само для нашої шкіри, якщо ми хворіємо, її не можна терти любим. І хворому шлунку не можна Кока-Колу пити, та? Отак само ми беремо очищення тонізування, це як питний режим, але вона <laughs> мала тільки на крем гроші, накупила сам один крем, і ми з нею побачили через 2 тижні, вона прийшла на перманент брів, і дівчата, <laughs> я мала дуже-дуже-дуже хороший результат, я була щаслива. Я, чесно, дуже задумуюся над тим, як модернізувати систему лояльності для клієнтів, і промокоди скоро зникнуть однозначно, тому що це неправильна система лояльності, тому що ті дівчата, які купують постійно і багато, і ті дівчата, які купують один продукт, мають однакову знижку, це несправедливо, несправедливо. Я над цим працюю, щоб нікого не образити, щоб зробити всім цікаво, але зараз є промокод знижка на всю серію антиакне.
І, власне, навіть один крем працює. Що він робить? Він якраз відповідає за баланс мікрофлори. Він пригнічує патогенну мікрофлору, він плекає нашу власну мікрофлору і до того додатково зволожує.
І серія антиакне має дуже багато поживних, зволожуючих компонентів. Тут навіть є сквалан, який імітує нашу гідроліпідну мантію, яка пошкоджена. Повністю.
Тому що дуже часто дівчата, які мають проблему з висипкою на шкірі, вони приймають всередину системні ретиноїди. Їх прописує дерматолог для того, щоб зменшити прояви акне. Це правильно, хороша терапія, але системні ретиноїди дуже сильно сушать шкіру. І зазвичай всі лінійки від прищів мають себорегуляторний ефект, тобто вони зменшують виділення шкірного сала. Але нам дуже потрібна волога. Як тільки шкіра стає сухою від знежирення, а дуже часто дівчата бачать прямий зв'язок між тим, що зменшується кількість шкірного сала, зменшується кількість висипки, вони починають ретельно сушити свою шкіру, вмиватися якимись, знаєте, там антисептичними милами, якимись гелями для проблемної шкіри, роблять багато скрабів, масок, глиняних масок, зневоднюють шкіру. І тоді немає, от коли в нас немає нормальної гідроліпідної маси на шкірі, тобто жиру не вистачає, шкірі доволі складно регенерувати, закритися новою шкірою після того, як прищик вже відхворів. Тобто вона уповільнює процеси регенерації шкіри. І ми отримуємо рубчик, ми отримаємо, будь здоровенька, ми отримуємо постакне, ми отримуємо рубчик на шкірі і маємо потім величезну проблему. Може приєднатися посттравматична пігментація, і це не жарти. Потім вже це не буде так дешево, як просто дати нормальне харчування. Повірте, все одно ваша дитина буде чимось користуватися. І нехай це буде професійно, лабораторно зроблене. Сироватка дійсно лікування, потрясне лікування, сироватка антиакне дається на ніч, дається на ранок. З ціллю економії краще її перенести лише на ніч. Чому? Тому що бактерії люблять, коли темно, тепло і смачно, і нові прищі ми знаходимо на шкірі обличчя зазвичай зранку.
Найконцентрованіше, що може бути, матуюча сироватка для того, щоб гарно заспокоїти активність сальної залози, звузити пори на нашій шкірі. І також вона працює на постакне, забирає Допомагає розсмоктуватися інфільтрату, який лишається після висипки. Тобто у нас зазвичай лишаються такі бордові, червоні плямочки, кому знайомо, в кого таке є. Ми наносимо сироватку, вона найконцентрованіша. І вона нам буде як база під макіяж дуже добре, тому що буде звужувати пори, і одночасно лікування для хворої шкіри. Це прям потужний концентрат.
Тому, коли ми використовуємо сироватку антиакне на ніч, звичайно, пильнуємо чистоту наволочки, забираємо волосся в косу або хвіст, тому що наше волосся, особливо якщо воно густе розпущене, воно набирає протягом дня пил. Довге волосся дівчата не миють щодня, і потім, лягаючи на подушку з волосся, ми теж прищеплюємо собі любе голубе, тобто волосся треба заплітати в косу або зав'язувати в хвіст, якщо є проблема з акне. Пильнувати наволочку – це однозначно. І до того всього використовувати антибактеріальні, заживлюючі, регенеруючі косметичні засоби. Тому що тільки ми впроваджуємо класну дієту, гастрит, ерозивний гастрит, виразка шлунку значно зменшується. Ну прям значно. Тому я всім від щирого серця рекомендую серію антиакне. Додайте туди ще умивачку. Вся серія зараз на промокоді. І до того ж, в зв'язку з тим, ми ще дали ті косметичні засоби, які допоможуть вам камуфлювати, тобто коректор з саліциловою кислотою з антисептиком,
Це коректори V-Studio. Італійські професійні мають всередині саліцилову кислоту. Є перший і другий відтіночок. Я другий використовую, бо в мене трошки темніше обличчя, якщо ви світла шкіра, перший відтіночок. Він не тільки закриває, а ще й добре підсушує під час того, коли він нанесений на обличчя.
ті помади, кольори яких треба і можна використовувати, коли на шкірі є висипка. Ми їх теж дали на промокоди. Всі вони в нашому вайбері. Ви можете, ну, ми, дівчата, в коментарях під цим відео поставлять посилання на наш вайбер, можете подивитися.
Якщо ви користуєтесь тональним кремом або SPF, ми використовуємо для початку очищуюче молочко. Потім, якщо ви хочете вмитися, ви обов'язково використовуєте гель для вмивання, після того тонік для жирної проблемної шкіри. Але дивіться, умивалка в нас стає посередині, не перед молочком, а між молочком і тоніком. Тоді молочко буде гарно розщеплювати сальний секрет, мертвий шар епідермісу, тональний крем, весь ваш макіяж, а вже гель для вмивання буде давати вам відчуття чистоти, свіжості. Не забувайте, що стрес теж негативно впливає на шкіру, тому теж може провокувати висипку. Але за рахунок піклування, правильного догляду ми можемо зменшити ці симптоми і можемо значно покращити здоров'я і зовнішній вигляд нашої шкіри.